Сторінка тридцять друга, параграф шостий. Речовини в природі, атоми і молекули, їх рух і взаємодія. Різноманітність речовин. Існують сотні тисяч речовин, які створила природа. Природні вода, деревина, пісок, глина, мармур, вугілля, нафта та інші. І людина. Штучні – цемент, скло, сталь, чавун, пластмаса, гума, капрон тощо. Вода – це речовина, без якої неможливо життя на планеті Земля. Первісні люди використовували воду та здобуті збиральництвом продукти. З часом вони почали займатися мисливством, скотарством, землеробством. Дерев'яні палки та кам'яні сокири були заміщені міцними знаряддями праці, виготовленими з міді, бронзи, заліза. Цікаво, що за використанням речовин історію людства поділили на три археологічні періоди – кам'яну добу, бронзову добу і залізну добу. Сучасна людина навчилася створювати матеріали з потрібними для різних технічних і побутових потреб властивостями – тканини, пластмаси, сплави металів тощо. Кожне фізичне тіло виготовлено з однієї або кількох речовин. Розглянемо приклади фізичних тіл речовин, з яких вони виготовлені. Таблиця шість один. Фізичне тіло та речовина. Фізичне тіло – олівець, речовина, деревина, графіт, шуруп, залізо, ніж, сталь, пластмаса, обручка, золото, срібло, склянка, скло. Будова речовини. А з чого складається речовина? Найдрібнішою частинкою речовини, яка визначає її хімічні властивості, є молекула. Молекули різних речовин різняться складом і розміром. Усі молекули однієї речовини є однаковими, незалежно від агрегатного стану речовини. Кожна молекула складається з атомів. Термін «атом» неподільний. Запровадив ще давньогрецький філософ Демокріт. Установлено, що розмір, діаметр атому дуже малий, приблизно нуль цілих нуль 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 один метр. Якщо речовина складається з атомів одного виду, вона проста. Наприклад, молекула хлору складається з двох атомів хлору, молекула йоду з двох атомів йоду. Якщо речовина складається з атомів різного виду, вона складна. Наприклад, молекула амоніаку складається з одного атому азоту та трьох атомів водню, молекула води з двох атомів води та одного атому кисню. Учення про будову речовини. Учення про будову речовини називають молекулярно-кінетичною теорією. Вона ґрунтується на трьох основних положеннях. Усі речовини складаються з частинок, молекул, атомів. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі. Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Частинки речовини відокремлені одна від одної проміжками і перебувають у безперервному Безладному русі. Хаотичний рух молекул називають тепловим рухом, оскільки він пов'язаний з температурою тіла. Чим швидше рухаються молекули, тим температура тіла є вищою. І навпаки, про це дізнаєшся детально у восьмому класі. Незважаючи на те, що між частинками всіх твердих тіл існують проміжки, ці тіла не розпадаються. Чому? Більше того, потрібно докласти значних зусиль, щоб їх розламати. Якщо ж розламати, то з'єднати назад буває важко, а інколи неможливо. Це зумовлено тим, що між молекулами існує взаємне притягання, яке помітне лише тоді, коли частинки перебувають дуже близько одна до одної, на відстанях рівних або дещо більших за розміри молекул. Під час розламування крейди на два шматки утворюються ще й крихти. Коли ми їх хочемо з'єднати знову у суцільний брусок, нам це не вдається, оскільки відстані між шматками крейди стали більшими за розмір молекул крейди. А якщо поділити шматок пластиліну на дві частини, то його легко з'єднаємо назад, оскільки відстані між шматками пластиліну є сумірними з розмірами молекул. Ми з'ясували, що між молекулами існує взаємне притягання. Тоді чому між ними є проміжки? Чому вони не злипаються? Це відбувається тому, що одночасно з притяганням між молекулами існує і відштовхування. Воно проявляється в разі зближення молекул на відстані, які менші за їхні розміри. Гаварецька кераміка – це традиційний народний промисел чорнодимленої кераміки, розташований у селі Гавареччина Золочівського району Львівської області. Гончарні вироби – філіжанки, мисочки, джезви, глечики, вази, макітри, чанашниці, підсвічники, вазони традиційно чорного і темно-сріблястого кольору, відомі на весь світ. Чому готовий гончарний вибір у разі пошкодження неможливо відновити простим складанням, а глиняну заготовку, поділену на шматки, можна скласти в одне ціле дуже легко. Запам'ятайте, найдрібнішою частинкою речовини, яка визначає її хімічні властивості, є молекула. Якщо речовина складається з атомів одного виду, вона проста. Якщо речовина складається з атомів різного виду, вона складна.